Selena Gomez відвідала церемонію вручення премії BAFTA, де не змогла залишитися непоміченою. Вона з'явилася на червоній доріжці в образі, який став одним з найгламурніших серед усіх зірок. Співачка та акторка була під пильною увагою ЗМІ, адже цього разу вона була номінована в одній із категорій за свою роль у фільмі «Емілія Перес». Селена обрала вбрання від французького бренду Schiaparelli, яке підкреслювало її фігуру, акцентуючи увагу на талії, створюючи бездоганний силует. Основна частина сукні була виконана з блискучої сріблястої тканини, повністю розшитої бісером та камінням, що створювало враження сяйва на кожному кроці. У верхній частині образу був доданий чорний оксамит, який контрастував із блискучими елементами, створюючи ще більш виразний ефект. Щоб завершити свій гламурний вигляд, Селена вибрала коштовності від Тіфані, що додавали елегантності та розкоші її образу.